Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній день. Наповни, Господь, цей день своїми свідоцтвами, своїми чудесами, зціленням. Я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен, хто чує цю молитву, став ближче до Тебе, змінювався. Господь, я молюся, Господи, Тобі, дай сили там, де немає сили, дай віри там, де немає віри. Тато Небесний, благослови, Господь, цей день, всі наші справи. Нехай в усьому буде Твоя воля, Твоя підтримка і Твій захист. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі також за те, щоб в Україні був мир і спокій, за те, щоб не було тривог, за те, щоб був мир. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог тікав з нашої країни. Молимося, Господи, Тобі також, щоб жодна атака ворога з неба, вона не була успішна. Молимося, Господи, Тобі за ті міста там, де небезпечно, захисти їх, Боже. Молимося, Господи, Тобі, тому що молитва, вона може все. В ім'я Твоє, Боже. Боже, молимося, Господи, Тобі. Благослови сьогоднішній день в нашій країні, нашу державу. Зміни, Господь Боже, те, що потрібно змінити, Господь. Довіряємо Тобі. Виведи, Господь, нас, Боже, із цієї ситуації. Молимося, Господи, Тобі, захисти наших захисників, дай їм вихід, Боже, Господь, там, де небезпечно, дай їм мудрість, Боже, Господь, і силу, Господь, Боже, Твою. Молимося, Господи, Тобі, в ім'я Твоє, Боже. Амінь.